Прослухайте консультацію для батьків «Зміцнюємо імунітет восени». Правило номер один. Простежте, щоб у дитини був хороший сон. Режим сну – один з найважливіших факторів нормального функціонування організму, тим не менш важливий він для дітей. Правило номер два. Організуйте правильне харчування. Ще один з важливих моментів – правильне харчування. Привчити дитину до правильного харчування непросто, проте можна постаратися і зробити цей процес захоплюючим. Звичайно, тільки в тому випадку, якщо ви самі почнете правильно харчуватися. Правило номер три. Більше часу проводьте на свіжому повітрі. Серед дітей домосідів небагато. Прогулянки – одне з улюблених дитячих занять, тому не треба їм в цьому перешкоджати. Правило номер чотири. Привчайте дитину до фізкультури. Взагалі рух – дитяча стихія. Навіть якщо ваша дитина більше схильна до розумового розвитку, в сучасних умовах є безліч можливостей прищепити їй любов до спорту і зробити заняття спортом дуже цікавими. Правило номер п'ять. Загартовуйте дитину. Ефективним способом зміцнити імунітет у дітей є загартування. Починайте процедуру загартування тільки за згодою своєї дитини. Спочатку спробуйте обтирання мокрим рушником, контрастний душ, обливання холодною водою. Перед процедурами присвятіть десять хвилин гімнастики для розминки організму. Воду для початку використовуйте кімнатної температури, поступово знижуючи її градус. Після процедур витріть дитину сухим рушником і тепло одягніть. Дякую за увагу. До побачення!